Доброго дня! Сьогодні ми з вами повчимося створювати хмару слів WordArt. Що таке хмара слів? Це візуальне відтворення списку слів, категорій, міток чи ярликів на єдиному спільному зображенні. За допомогою хмари слів можна візуалізувати термінології з певної теми у більш наочний спосіб. Це сприяє швидкому запам'ятовуванню інформації. Сьогодні я вас ознайомлю з сайтом WordArt. Це така цікава програмочка, в якій можна створити хмару слів. І так, перейшли ви за посиланням. Тепер необхідно нам з вами зрозуміти, де знаходиться, куди взагалі можна вставляти слова. Програмка на англійській мові, але нічого, вона не складна. І так, вам висвітлюється відразу Words. Сюди ми друкуємо слова, які хочемо, щоб були у хмарі слів. Ну, наприклад, скоро наближається у нас свято День миру, тому давайте створимо хмарку до Дня миру. Наприклад, вводимо слова, які асоціюються у вас із цим святом. Мир. Це прибираємо. Так. Україна. Єдина. Батьківщина. Незалежна. Незалежна. Вводимо міцна. Тобто вводите слова, які у вас асоціюються із миром. І я ще додам, що непереможна. Так, ну ось так. Слів ми до, слова ми додали, додали, які будуть нам відображатися у хмарі слів. Далі наступне, Shapes. Обираємо, це в нас знаходиться під цією назвою різні взагалі форми. Але ми знаємо, що мир асоціюється в нас із голубом. Тому і обирайте, я вам раджу голуба. Так, дивіться, їх тут декілька, він не один. Тобто пролистайте, але взагалі тут багато категорій. Там Animals, Baby, Breakdown, бачимо, що до дня народження можна обирати хмари слів, Christmas, так і так далі. Так, ми обираємо голуба сьогодні. Це так, для прикладу вам. Нехай ось цей. Натиснули, виділили його. Тепер обираємо категорію Fonts.
Це шрифт, якими будуть надруковані наші слова. Будь-які, які вам подобаються. Виділили, просто виділяєте. Layout. Обираємо кросінг. Тут також обираєте ті, як будуть розміщувати наші надписи. Виділяємо і ставимо. Тут уже обираємо з вами кольори. Вони різноманітні, тому дивіться самостійно. Ось, наприклад, якщо ми оберемо, натиснемо на цей квадратик біля кольору, беремо, наприклад, ось такі якісь жовтенькі, нехай у нас буде більше, або просто чисто жовтий можете ось тут на палітрі обрати. Тут його тон, обираємо Apply. Все, ось це наш, наш буде з вами фон. Далі колір. Також можете обрати далі будь-які кольори. Приміняємо, так? Тут у нас білий, нехай буде синім замінимо. Так, також далі дивимося. Ми, в принципі, з вами все обрали по категоріях, все в нас виділено, надписи є. Тепер необхідно нам їх візуалізувати. Ось ця червона кнопочка, яка знаходиться у нас посерединці, відповідає за візуалізацію. Натискаємо на неї один раз і бачимо, що йде загрузка. Угу, все. Ось така хмара слів у нас із вами вийшла. Дуже просто і легко. Але цю хмару слів вам необхідно мені відправити як домашнє завдання. То ми з вами натискаємо на завантаження, Download, і завантажимо як стандартне зображення P N G. Все, відкриваємо ось тут, бачимо, завантажилось у папочці. Натискаємо два рази. І ось наше з вами зображення, наша хмара слів, яка тільки що вийшла. Цю хмару слів, це зображення пересилаєте мені у Classroom. Всім гарного дня, до побачення!